О насущном, о тарифах. Юлия Владимировна Тимошенко только что подъехала к нам в студию. Вечер добрый, дуже рада вас бачити.
Доброго вечора.
Объясню, почему это гости у нас в студии. Ну, мы с вами заметили, одна из главных тем недели, многое подорожало. Говорим мы о тарифах. Но мы еще с вами этого не почувствовали, ведь новые платежки придут только в мае. А с мая будет еще одно повышение стоимости электроэнергии. В общем, все эти минувшие 7 дней, ну согласитесь, мы с вами только грядущее подорожание и обсуждали. И вот не только мы, но и депутаты, в том числе Юлия Владимировна. В начале недели в парламенте была создана рабочая группа по проверке обоснованности тарифов на коммунальные услуги. Об этом во вторник заявила Юлия Тимошенко. И чего удалось добиться за первую неделю работы этой группы, мы и поговорим. Юлія Володимирівна, а ну, начебто тиждень. З іншого боку, я наскільки розумію, боротьба проти цих тарифів, вона ж не тиждень триває. Чи вдалося чогось вже досягти? І яка програма максимум, яка мета?
Ну, насправді шоком ці тарифи були не тільки для людей, які сьогодні отримали платіжки, а шоком це було і для всіх політиків. Ці тарифи були шоком. Тому що нічим не можна пояснити, що на газ, який в більшості український постачається громадянам України, поставили ціну 7188 гривень за тисячу кубічних метрів.
Ну, намагаються пояснити вимогами МВФ.
Я зразу хочу сказати, що газ українського видобутку, зі слів самого міністра енергетики, коштує український газ 510 гривень за тисячу кубічних метрів. Тобто різниця, ну, для політиків теж була шоковою. Навіщо ставити людям ціну 7188, це майже 330 доларів за тисячу кубічних метрів, в той час, коли газ українського видобутку коштує 510, це трохи більше, ніж 20 доларів. І навіть імпортований газ, російський, змішаний з європейським, 240. Так невже тоді українська влада більш жорстоко ставиться до українців, даючи їм ціну 330 доларів за газ, ніж росіяни, які разом з європейцями дають на мікс 240 доларів? Тобто це було абсолютно шоковим, ніхто не міг зрозуміти, що відбувається. І саме тому ми підняли це питання достатньо радикально, тому що ціна на газ, яку людям видали, вона також в складовій тарифу на тепло. Тому що в тарифі на тепло 70% це вартість газу. Це
Дорогий газ, дороге тепло, і це тягне за собою.
і гаряча вода так само, тому що там так само 70% складає вартість газу. І тому ми вийшли з ініціативою негайно розібратися, як таке може бути, чому такі високі тарифи, під ними немає ніяких обґрунтувань. І за нашою ініціативою була створена спеціальна група, яка взяла на себе функцію розібратися, з чого ці тарифи складаються. І от зараз у мене папка ця, тут якраз за цей тиждень зібрані документ до документу всі складові тарифу на газ, тарифу на тепло, тарифу на гарячу воду.
Юлія Володимирівна, перші враження зависли, не крутили?
Ну, перше враження – це реальний шок. Тому що насправді, от просто взяти, от кажуть, да, 40% складова корупції в тарифах, да? От навіть якщо корупцію в сторону, просто, от ми її зараз не аналізуємо, да? А просто беремо український газ, 19,5 мільярдів видобуваємо, 21,5 це споживає населення і бюджетна сфера на все. І це означає, що нам не вистачає всього там біля 2 мільярдів російського газу. Так от що відбувається? Якщо взяти український газ, 19,5 мільярдів, це 510 гривень всього, не 7188. Додати 2 мільярда російського з європейським, суміш, та, то ми отримаємо з податками, 70% рентної плати, з усіма транспортуваннями. От все, що захотів міністр енергетики НАК «Нафтогаз», все накрутили. Хоча там половина сумнівного, але все накрутили туди і вийшла ціна 3505,32 копійки за тисячу кубічних метрів.
Вибачте, ви в парламенті навіть, мені здається, говорили, що і збитки минулих років теж накрутили в ціну, теж з нашого гаманця.
Все заклали, все. От якщо все закласти, то це 3505 гривень за тисячу кубічних метрів. Це просто хочу показати, якщо порівняти з ціною 7188 і 3505, де всі податки, всі накрутки, вся корупція, все, що тільки можна допустити, це в 2,1 рази дешевше. Я хочу сказати, що в цій папці всі документи, які це підтверджують. Але це ще не все. Справа в тому, що людям поставили ті, хто не мають лічильників на газ і не мають лічильників на тепло. Вони їм поставили вдвічі більше нормативи на споживання. От немає у нас з вами лічильника на тепло. Що робить влада? Вона визначає, скільки гігакалорій треба на квадратний метр нашої квартири. Так от, нам, українцям, чомусь, невідомо чому, поставили норму споживання тепла таку, як в Якутії. Уявляєте, там мінус 78 градусів мінімальна температура, а Україна – це взагалі тепла, нормальна країна. І нам поставили такий же норматив, як в Якутії.
Ну, порахувати неможливо, тобто просто поставили норматив завищений.
Норматив, да. Ну як можна поставити українцям такий норматив, як в Якутії? І саме тому ми зразу ж підняли це питання, і нам треба довести нормативи до норми, до нашого споживання. А друге, це те ж саме по газу. Взяли декілька будинків з лічильниками, де стоїть газ, хто споживає газ, і де стоять лічильники по газу. І порахували, скільки на квадратний метр, скільки на людину іде газу у нас. І виявляється, що якщо рахувати по лічильникам, то тим, хто без лічильників людям, поставили вдвічі більший норматив на одну людину споживання газу. Ми, безумовно, зразу підняли це питання, тому що дивитися на те, як люди сьогодні пішли оформлювати ці субсидії, да, і сьогодні о 3:30 ранку люди займають чергу, По 300-400 людей, літніх людей, як правило, стоїть в черзі, там інфаркти, інсульти, у людей трусяться руки, коли вони ці платіжки беруть. Вони просто плачуть в цих чергах. Треба припинити цей шабаш просто влади.
Ви знаєте, у нас сюжет є про це, саме про це. Наші кореспонденти просто пішли до людей, і вони взяли свої старі платіжки, взяли нові, і ми намагалися просто в кадрі порахувати, скільки їм зараз доведеться платити, і головне, від чого доведеться відмовитися для того, щоб просто викласти зайві гроші з гаманця. Давайте подивимося.
Марьяна и Аркадий – молодая семья. Оба учителя, она в декрете. Живут в двухкомнатной квартире типовой девятиэтажки. Ежемесячный доход – 3000 гривен.
Стараємося економити на всьому. Газ, счётчик обійшовся нам дорого, але ми порахували, що нам обійдеться так потім дешевше. Щоб ви розуміли, нам близько 140 гривень кожного місяця приходило за опалення газу. Ми поставили лічильник, платимо зараз 10 гривень, це максимум, ну 20. Воду гріємо на плиті, тому що в ванні у нас є лічильник, як би є гаряча вода, але навіть у опалювальний сезон вода тече холодна. Треба відкрити кран і чекати півгодини, щоб вода була тепла. А перерахунок нам за воду ніхто не робить. Платимо по повній програмі.
І так, тут у нас платіжки за минулий місяць. В інтернеті з'явився електронний калькулятор, тому можемо порахувати, скільки будуть нам коштувати комунальні послуги в наступному місяці. Отже, за газ ми в цьому місяці сплатили 42 гривні 55 копійок. Опалення в два рази вийшло, холодна вода у півтора десь, електроенергія теж майже в два рази. Отже, нам потрібно буде знайти десь іще 300 гривень додаткових, які нам потрібно буде витратити на комунальні послуги. Мабуть, Веніамін буде вчитися жити зовсім без памперсів. І я навіть не знаю, що... Іди, іди до мене, сонечко.
Валентина Александровна – пенсионерка, живет одна в двухкомнатной квартире. Ежемесячный доход – 1049 гривен.
Вот я сейчас плачу за квартиру, за две комнаты, где-то 575 гривен. Потребление электроэнергии в месяц где-то 240 у нас получается. Итого 124, да. Сейчас у нас получается где-то 56, даже больше, чем в два раза. 124, 80 плюс 20, 58. Ну, теперь получается, что с 1 апреля я буду платить на 400 гривен больше, чем до этого. Конечно, это очень, это очень дорого. Откуда я могу выкроить? То есть получается, в принципе, пенсия практически вся уйдет на коммунальные услуги. А кушать?
Вот творог однозначно я уже не смогу себе покупать. Ну, яблоки однозначно я от яблок откажусь. Это тоже 100%, потому что яблоки сейчас золотые.
Наталья в разводе, воспитывает двоих дочерей. Живут в двухкомнатной квартире. Работает мать-одиночка на двух работах. Ежемесячный доход 2300 гривен.
Самое дорогое отопление и горячая вода, да. Очень дорого. Мне даже не за что поставить счетчики. Вот. У меня просто финансово нет возможности это сделать. Ну вот за свою маленькую квартиру 39 квадратных метров общей площади у меня получается за услуги воды, газа, отопления почти 1000 гривен. Посчитаем, сколько будет в этом месяце получаться. Холодная вода. Была 37, стала 53. Ну вот уже добавилось хорошо. Так, смотрим дальше. 600 гривен отопление. А было 362 на минутку. Горячая вода получается на 20 гривен больше. Газ. Ого. Получилось очень круто. Тут даже невооруженным глазом уже видно. Класс. Ну, даже по вот этим показателям уже я вижу, что я буду платить на 400-500 гривен больше, чем в предыдущем месяце. А для моей семьи и одного работающего человека, меня, это очень накладно. Ну, не знаю, уже, наверное, будем жить на хлебе и воде. Но я больше не вижу выхода. На чем экономить? Буду думать. Может, третью работу найти еще, если возьмут.
Ну, вот такие истории. Люди платежки еще не получили, но, подсчитав с помощью наших корреспондентов, поняли, что многие из них вот эти суммы просто не потянут. Юлія Володимирівна, а чи є можливість знизити ті тарифи? Ви ж знаєте, як у нас відбувається. Ціни піднімаються начебто тимчасово, там негаразди якісь, чи долар піднявся, чи нафта піднялася, а потім вже не спускаються. Чи є можливість, може, навіть вперше в українській історії, збити ці, ну, завищені, явно завищені тарифи?
Ну, дивіться, перше, що зроблено, перше, це за моєю ініціативою створена робоча група, яка зараз вивчає кожну копійку, з чого складаються тарифи. І ми вже маємо дані, що вдвічі, в 2,1 рази ціна на газ завищена, і як наслідок тарифи на тепло і на гарячу воду. Абсолютно очевидно, що норматив споживання без лічильника завищений суттєво. Що ми добилися вже? І це те, про що ви якраз питаєте. У мене два листа, які направив керівник НКРЄ. НКРЄ – це такий орган державний, який встановлює тарифи. Так от, два листа, які направив керівник НКРЄ на Арсенія Петровича Яценюка. Один вже прямо з проектом постанови за підписом керівника НКРЄ, що потрібно знизити нормативи споживання газу на одну людину вдвічі.
Це означає, що 2 тижні є у прем'єр-міністра для того, щоб прийняти цю постанову, проект якої йому передав керівник НКРЄ, 2 тижні, тому що через 2 тижні збирається Верховна Рада, і якщо у прем'єр-міністра не вистачить мужності і совісті поставити ринково обґрунтовані тарифи, а не завищені, і нормативи, то ми будемо по-іншому ставити питання Верховній Раді. І другий лист – це теж від керівника НКРЄ про те, що суттєво завищені нормативи на споживання тепла на 1 квадратний метр і що треба їх довести до норми. Перше, чого ми хочемо добитися, це вдвічі знизити норми споживання тепла і газу. Це зразу призведе до мінімум подвійного зниження тарифів, які зараз людям виставили.
Ви знаєте, вибачте,
Але крім того, ще і 3,5 тисячі гривень на тисячу кубічних метрів – це гроші, які чомусь перераховують НАК «Нафтогазу» необґрунтовано. Оце якраз і є та корупція. Це те, що треба взагалі скасовувати. І НАК «Нафтогаз», який не видобуває, не транспортує газ, а тільки здійснює посередницькі функції. Треба його або ліквідувати, або не давати йому такі величезні заробітки. Є всі підстави сьогодні скасувати підвищення тарифів, те, яке було. Безумовно, тарифи трохи підвищаться. Залишаться ринково обґрунтовані, але ні в якому випадку не аморальні,
не настільки, що люди вже просто рахують копійки останні.
не такі, які практично перетворюються в податок. І можу вам сказати, що зараз вибрана абсолютно помилкова стратегія шокової терапії. Такої соціально-економічної шокової терапії. Це абсолютно помилкова стратегія.
Я вам скажу, до чого це призводить. Ми просто зараз маємо цифры. Социологи говорили с украинцами не так давно, интересовались, вот как жители страны оценивают свою жизнь. И вот просто посмотрите на результаты. 77,5% опрошенных сказали, что их уровень доходов сейчас стал ниже. Больше 84%, огромная цифра, сказали, что менее уверены в завтрашнем дне. Больше 70% сказали, что качество питания ухудшилось. И почти половина опрошенных, говорят, потеряли половину своих сбережений. И вот колоссальная цифра. Рост цен и тарифов ощутили почти 99% украинцев. Ну, буквально каждый, по-моему, только в правительстве не ощутили. Вот этот 1%.
Це абсолютно правильно, але ви знаєте, що така бездарна політика, вона, як правило, коли її критикують, говорять, ну що ж ви популізмом займаєтесь? Так для того, щоб не було таких розмов, я взяла з собою звіт Віденського інституту міжнародних економічних досліджень. Це міжнародна структура, яка має фахівців самого високого рівня. І вони якраз проаналізували за 15 рік, а оце все звіт за 15 рік соціально-економічного життя України. І я буквально дві цитати, три скажу з цього звіту, щоб ви розуміли, що стратегія шокової соціально-економічної терапії – це не просто помилка, а це просто проти України диверсія.
Так от, які цитати з цього звіту. Перше. Друзі України, це маються на увазі всі закордонні експерти, повинні утриматися від лобіювання застосування жорстокої економії або шокової терапії, які можуть зробити життя пересічного українця ще біднішим і в кінець зруйнувати економіку. Це їх висновок, це не висновок українців. Наступне. Доцільність підвищення тарифів є сумнівною, якщо тільки воно не супроводжується паралельними зусиллями, спрямованими на сприяння інвестиціям в ефективне використання енергії. Тобто вони прямо сказали, що в такій ситуації підвищення тарифів – це не шлях, який дасть Україні стабільність економічну і соціальну захищеність людей. І останнє, що дуже важливо, в Україні держава, це уявіть, економісти роблять висновок про Україну. В Україні держава захоплена олігархічними інтересами. Здійснення державної економічної політики напряму контролюється бізнесменами-магнатами, чиї статки походять від безсовісного та безкарного розкрадання державної власності. І останнє – широке зменшення витрат на охорону здоров'я, освіту, а також замороження мінімальних заробітних плат та пенсій в умовах високої інфляції сприяють прогресивному погіршенню добробуту та зубожінню широких верств населення, знищенню економіки і домогосподарств, тобто практично українських родин. Я хочу вам сказати, що якщо хто-небудь ще скаже слово популізм, якщо будуть захищати людей і припиняти політику шоку без терапії, тому що цей шок – це не терапія соціально-економічна для України, це вбивство економіки України, то я думаю, треба посилати до цього міжнародного авторитетного звіту, який говорить про помилковість політики, яку сьогодні веде уряд.
Ну, чекайте, ви західних експертів цитуєте, але критики той самий уряд, якщо буде в парламенті на засіданні, про яке ви кажете, скаже, ну, у нас є зобов'язання перед МВФ. А чи дійсно МВФ вимагає підвищити тарифи? Бо є експерти, які кажуть, що вони хочуть, щоб ми бюджет збалансували. Це не одне і те саме.
Я хочу дуже чітко сказати, що Міжнародний валютний фонд ніколи ніяких дурниць не вимагає. Я з Міжнародним валютним фондом працювала багато років. Що вони просять? Вони просять: поставте ринково обґрунтований тариф, тобто той, який не приносить збитків. Я сьогодні вам назвала ринково обґрунтований тариф, який порахований до копієчки. Це 3505 гривень за тисячу кубічних метрів. Уряд поставив 7188.
Вдвічі більше десь.
Вдвічі більше, і це вдвічі більше він якраз направив на НАК «Нафтогаз» на повністю корупційні оборудки, які сьогодні продовжуються.
МВФ не вимагає сьогодні знімати з людей останню шкіру. Якщо ринково обґрунтований тариф, то 3 505 гривень за тисячу кубічних метрів газу. І тоді всі тарифи рахуються від цього показника. Я можу вам сказати, що я член коаліції, фракція, яку я очолюю, член коаліції. Але в коаліційній угоді немає такого жорстокого, необґрунтованого, такого безпредельного поводження з людьми. Там не написано в коаліційній угоді, що треба затягнути людям пояса на шиях, розумієте? І тому, залишаючись в коаліції, тому що альтернативи коаліції сьогодні не існує, ми будемо робити все для того, щоб припинити таку безглузду соціально-економічну політику, яку назвали шоковою терапією. Вона не має права сьогодні існувати в Україні, особливо в той час, коли тільки людям затягнули пояси. А в принципі достатньо елітні групи, вони продовжують жити розкошно.
Ну, про Мальдіви вже всі чули, вся країна чула.
Навіть не те, тільки за 2014 рік, в той час, коли у нас перша країна в світі, де оподаткували сьогодні пенсії податками, більше іншої країни немає. В цій країні 22 мільярда гривень повернули в 2004 році всього 9 людям, поіменно яких країна знає. Розумієте, з вас знімають останню копійку, а в той же час багують настільки, що в 5-7 разів підвищили свої статки ключові люди держави за минулий 2014 рік.
Юлія Володимирівна, вибачте, у мене останнє питання. Скажіть, а що робити людям, які ось зараз нас з вами дивляться, чують вас? Чекати, поки знизять тарифи, не платити, звертатися до місцевої влади, надати їм обґрунтування. Як діяти тим, хто не хоче просто сидіти і чекати, поки уряд знизить або не знизить, або знайде там 100, 101 причину для того, щоб це не робити?
Ну, по-перше, застосовані перший раз в історії України такі драконівські заходи, що якщо людина не платить, то дано право у неї конфісковувати квартиру, конфісковувати все, що є, землю, ну все, що є у людини. Тому не платити не можна. Тому що там відкриваються такі можливості у влади, що людина просто залишиться на вулиці бомжем. Але я хочу вам сказати, що поки я жива і поки наша команда працює в політиці, ми не дамо уряду, будучи членами коаліції, так знущатися над вами. Ми вже поставили уряду вимоги вдвічі знизити нормативи споживання тепла і газу, так як це, в принципі, довести до норми. Ми сподіваємось, що за 2 тижні Яценюк це зробить. Якщо він цього не зробить, то через 2 тижні починає працювати Верховна Рада, і ми будемо вимагати вже більш жорстких вимог до прем'єр-міністра. Ми будемо домагатися того, щоб тарифи були знижені. І робити це будемо публічно, для того, щоб уряд не зміг ухилитися від своїх абсолютно необґрунтованих і нечесних по відношенню до людей дій. Ми вас сам на сам з цією бідою не залишимо.
Дякую дуже. Дуже важлива заява. Відлік пішов і заява зроблена в прямому ефірі в студії «Подробиць тижня». Дякую, що були.
Дякую дуже. Дякую.
Да, ви постійте, будь ласка, вам наш звукорежисер допоможе мікрофон зняти і завжди радий вас.